Вітаю вас.
Вітаємо.
Доброго ранку.
Пане Олександре, що можете сказати, як поводять себе росіяни у тимчасово окупованому місті?
Ну, поводять себе як окупанти, займаються своєю улюбленою справою, пропагандою, створенням візуальної картинки такої фейкового благополуччя, масштабно проводять ремонти вцілілих будинків жилих. Продовжується у нас ну, фактично грабування евакуйованого населення, відбір примусовий квартир, які залишились без господарів. При цьому все це під виглядом ремонтів вчергове мародериться, розтаскуються. Тобто, ну, фактично ведуть себе як господарі в місті, привласнюючи все, що бачать.
Угу. Пане Олександре, а щодо населення, я знайшла у відкритих джерелах, що станом на 2017 рік у Сєвєродонецьку проживало понад 100 тисяч населення. А яка ситуація зараз, от уже відколи місто у тимчасовій окупації? Чи є у вас дані, скільки приблизно зараз там залишається людей?
Ну, знаєте, за нашими підрахунками, саме сєвєродончан, жителів громади Сєвєродонецької, десь близько 15, ну, може трохи більше тисяч, це саме тих, хто залишився в окупації і не зміг за певних причин залишити місто. Щодо решти, то це приїжджі, це гастарбайтери з Росії, які приїхали там на швидкий і досить гарний заробіток. Це військові, яких квартирують у місті, оскільки воно є тиловим і таким невеликим логістичним центром для військ орків. Тому загалом десь, ну, по всій громаді, можливо, там до 25 тисяч такого більш-менш стійкого населення.
Угу.
Пане Олександре, ви згадали про житло, про покинуте житло, житло тих людей, які виїхали. І от я читаю цитата Радіо Свобода за 9 квітня. На окупованій Луганщині розпочали нову хвилю націоналізації в лапках житла українців, фактично відбирають житло. Що вам відомо, наскільки масовим є це явище зараз?
Ну, скажімо так, окупаційна влада робить це на такій певній системній основі, оскільки житловий фонд міста був зруйнований або пошкоджений майже відсотків на 80, але в внутрішніх кварталах міста залишились житлові будинки, які постраждали найменше. Вони намагаються їх якось там трошки підлампічити, поміняти вікна, вставити якісь конструкційні елементи і заселяти їх тим персоналом, який привезли для того, щоб підтримувати свою владу на окупованій території.
Угу. Зрозуміло.
І, звісно, системно обходять те, що вціліло, якщо бачать, що люди виїхали і знаходяться в евакуації, не з'являються в місті, то, ну, вони знахабніли і, ну, такий цинізм ситуації, вони навіть оголошення роблять, що хто має нібито права власності на ці житлові приміщення, мають з'явитись до окупаційної міської влади та підтвердити своє право на це житло. Ну, це абсурд, звісно, але ну, такі цинічні кроки здійснюються.
Дякуємо. Дякуємо, що долучились до ефіру, повідомили про ситуацію на Луганщині.